Вельмишановна Тетяна Макарівна, вельмишановні колеги, хочу передусім подякувати за запрошення взяти участь в цій конференції. Для мене це велика честь. І е, тим більше, що ця доповідь буде відбуватися в рамках заходів, які проводить Українська асоціація боротьби з інсультом з нагоди Світового дня інсульту, який е, щороку відзначається двадцять дев'ятого жовтня. І е, перед тим, як е, безпосередньо перейти до е, теми доповіді щодо можливостей гіполіпідемічної терапії в профілактиці інсульту, е, дозвольте, будь ласка, як кажуть зараз, зробити два кроки назад і подивитись на те, в якому світі ми сьогодні з вами живемо. Згідно з результатами дослідження Світової організації здоров'я, протягом останніх двадцяти років провідними причинами смерті в світі залишались неінфекційні захворювання. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік понад половина з усіх смертей, які реєструються на земній кулі, були спричинені саме неінфекційними захворюваннями. Це близько сорока одна, сорока одного мільйону смертей того року. І причиною смерті номер один була, є і ще тривалий час буде залишатись ішемічна хвороба серця, тоді як причиною смерті номер два був, є і ще тривалий час буде залишатись мозковий інсульт. Вони разом обумовлюють близько двадцяти семи відсотків всіх смертей, це близько п'ятнадцяти мільйонів випадків на рік. І протягом останніх, принаймні, двадцяти років щороку зростала кількість людей, які помирали внаслідок мозкового інсульту, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році це, це сягнуло шість цілих одна десята мільйона людей. Водночас захворюваність на мозковий інсульт в різних країнах світу дуже сильно відрізняється. На цій прозірці ви бачите так звану теплову мапу світу, де кожна країна має свій колір. І чим цей колір є гарячішим, тим гострішою є проблема в цій країні. Якщо ви знайдете Україну на цій мапі, ви бачите, що Україна має темно-помаранчевий колір, і це тому, що вона належить до низки країн, де ризик захворіти на інсульт є найбільшим серед країн світу, одним з найбільших. Таким чином, Україна, як країна з низьким та середнім рівнем доходів населення, дуже сильно потерпає внаслідок мозкового інсульту. Згідно з оцінками дослідження глобального тягаря захворювань джі бі ді, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні було сто двадцять сім з половиною тисяч мозкових інсультів, З них близько сімдесят відсотків становили ішемічні мозкові інсульти. Майже дев'яносто чотири тисячі людей померло протягом одного дві тисячі дев'ятнадцятого року від мозкового інсульту. Це становило близько тринадцять відсотків від загального числа смертей в нашій країні. І шалене число, майже два мільйони років здорового життя втратили українці протягом лише одного року і внаслідок лише однієї, одного захворювання, це мозковий інсульт. Тобто це дуже-дуже великий вплив на соціальний, економічний розвиток нашої країни має. Якщо подивитись на праву частину прозірки, то це знову ж таки теплова мапа світу, але в даному випадку це ризик померти від мозкового інсульту. Знову ж таки, ви бачите, що, на жаль, наша з вами країна має досить теплий колір, і ризик померти внаслідок мозкового інсульту в Україні відрізняється в рази від країн Західної Європи, Північної Америки чи Австралії. Дослідження, яке було проведено Світовою організацією здоров'я в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році, мало назву СТЕПС. Воно чітко продемонструвало, чим обумовлена така висока захворюваність на мозковий інсульт, яка спостерігається в Україні. Була опитана велика кількість осіб, і результати свідчили, що тридцять чотири відсотки опитаних осіб, і, зокрема, половина всіх чоловіків були курцями, шістдесят шість відсотків учасників споживали недостатньо овочів та фруктів, майже половина споживала забагато солі, в середньому це становило тринадцять грамів на день, кожен четвертий мав ожиріння, кожен третій, навіть трошки більше, мав підвищений артеріальний тиск, понад сорок відсотків мали підвищений холестерин, понад п'ять мілімолів на літр, і, що найбільш тривожно, що третина учасників цього дослідження одночасно мали три-п'ять факторів ризику серцево-судинних захворювань. Це обумовлює такі е, серйозні ризики щодо неінфекційних захворювань в цілому і мозкового інсульту зокрема. Що робити? Що ми можемо з вами е, вчинити для того, щоб поліпшити ситуацію, яка є дуже непростою? І отут е, з часів, коли був проголошене гасло Світового дня боротьби з інсультом, що інсульт є відворотньою виліковною катастрофою, всі, вся спільнота, дотична до профілактики та лікування інсульту в світі, вона багато-багато разів переконала, що інсульт можна успішно уникати, лікувати і в цілому перемагати.
Для того, щоб спрямувати наші зусилля і зробити їх найбільш ефективними, в дві тисячі вісімнадцятому році був оприлюднений такий документ стратегічний, який має назву «План дій боротьби з інсу-, боротьби з інсультом в Європі на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі тридцятий роки». Цей план, він включає сім розділів, які присвячені ключовим ланкам ланцюга допомоги пацієнтам з інсультом. Від первинної профілактики через організацію допомоги лікування гострого інсульту до вторинної профілактики реабілітації і управління якістю та життя після інсульту. Україна на офіційному рівні підтримала цей план дій і зараз бере участь в заходах з імплементації реалізації плану дій боротьби з інсультом у Європі. Для того, щоб успішно запобігати мозковому інсульту, слід е, з-, добре знати е, причини, які його викликають. Тобто, як кажуть, ворога треба знати в обличчя. І в епідеміологічні дослідження дуже багато нам дають матеріалу для розуміння факторів ризику причин мозкового інсульту. І от на цій прозірці ви бачите результати одного з нещодавних досліджень стосовно Східної Європи, де перераховані дев'ятнадцять чинників ризику мозкового інсульту. Але я хотів окрему увагу звернути на перші п'ять чинників. Ви бачите їх в лівій частині прозірки, вони написані червоним шрифтом. Це тому, що це саме ці п'ять чинників, вони обумовлюють близько вісімдесят відсотків всіх інсультів в нашому регіоні світу. І серед цих п'яти чинників, ви бачите, є високий рівень холестерину, ліпопротеїнів низької щільності. І от про це ми далі поговоримо детальніше. Досі мені інколи доводиться чути на наших неврологічних заходах дискусії, дебати на тему, що чи не є лікування статинами, наприклад, дуже шкідливим для печінки, для м'язів, для самопочуття пацієнтів. Мені здається, шановні колеги, що час цих обговорень, дискусій вже минув, і крапку в цих дискусіях поставило дослідження, яке було опубліковано понад п'ять років тому в журналі Lancet. І результати цього дослідження переконливо дуже продемонстрували, що лікування статинами має дуже суттєві переваги як у первинній, так і у вторинній профілактиці. Зокрема, в первинній профілактиці ризик серйозних, тяжких серцево-судинних подій знижується на п'ять відсотків у разі ефективного лікування статинами, а у вторинній профілактиці аж на десять відсотків. Тобто на кожні десять тисяч людей, які лікувались і досягали зниження рівня холестерину ліпопротеїнів низької щільності на два мілімоль або більше, наприклад, приймали аторвастатин сорок міліграмів або вісімдесят міліграмів на добу, то на кожні десять тисяч мінус тисячу випадків на рік. Тобто це дуже суттєве зниження. Водночас Ризик побічних дій, які є для при лікуванні статинами, був таким, що яким можна знехтувати у порівнянні з користю, яке давало таке лікування. Це користь від лікування статинами, і, зокрема від агресивної статинотерапії інтенсивної, вона, згідно з результатами цього величезного дослідження, практично не залежала від рівня вихідного холестерину ліпопротеїнів низької щільності. Бачите, що від менше ніж два з половиною до більше ніж три з половиною мілімоль на літр користь зберігалась, не залежала від віку пацієнтів, від менше шістдесяти п'яти років до більше сімдесяти п'яти років, статі пацієнтів, наявності чи відсутності ішемічної хвороби серця, наявності чи відсутності цукрового діабету першого чи другого типу, лікування артеріальної гіпертензії, навіть статусу куріння. Тобто ці переваги, вони були універсальними для дуже-дуже широкої популяції пацієнтів з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. Але була і ще одна така суттєва знахідка в цьому дослідженні, яка яскраво, і результати цю знахідку яскраво продемонстрували. Користь, максимальна користь від лікування статинами спостерігається у разі тривалого лікування. Подивіться, будь ласка, от на, де знаходиться ця позначка протягом першого року лікування статинами і наскільки вона зсувається в бік користі від такого лікування, коли лікування тривало понад один рік, другий рік, третій рік. Тобто в подальшому значення дуже схожі, але от це лікування точно має бути тривалим для того, щоб досягти максимального ефекту, максимальної результативності. Чому ми недостатньо використовуємо досі це лікування в профілактиці серцево-судинних захворювань в такій популяції високого ризику, як населення України? Є досі побоювання і опасіння щодо непереносимості статинів. Тому протягом останніх пару років фахівці зосередили на цьому увагу. І от на цій прозірці ви бачите результати нещодавно опублікованого дослідження. Воно, це точніше, мета-аналіз, він включав понад чотири мільйони пацієнтів. Тобто, мені здається, що в разі аналізу такої кількості, такого обсягу даних, це результати вже мають бути дуже переконливими. Так от, результати продемонстрували, що частота непереносимості статинів сильно перебільшена. Вона підтверджена менше ніж в десяти відсотках випадків, тобто менше ніж у одного з десяти пацієнтів, які отримують інтенсивне лікування статинами. І були виокремлені певні провісники такої непереносимості статинів. Насправді, це великою мірою, згідно з думкою дослідників, є ефектом ноцебо.
Тобто пацієнти мають певні вже до, ще до початку лікування певне упередження, певні опасіння, які, власне, і е, сприяють тому, що вони надто до, прислухаються до своїх відчуттів, переоцінюють їх значення. Тому це наше з вами спільне завдання давати правильну об'єктивну інформацію пацієнтам, щоб в них не виникало такого упередження і ефекту ноцебо. Ще одне дослідження, яке, знову ж таки, в двадцять другому році було оприлюднено, величезна кількість пацієнтів, і от воно продемонструвало, що при значному періоду спостереження, медіана більше ніж чотири роки, частота болю або слабкості м'язів не відрізнялась суттєво в групах, які отримували лікування плацебами, плацебо, і в групах, які отримували лікування статинів. І висновок був зроблений, що лише у одного з п'ятнадцяти пацієнтів, які були учасниками дослідження, з скарги справді обумовлені статинами. Врешті вони мали інші причини. Ще мені хотілося також коротко прокоментувати результати дослідження Treat Stroke to Target. Пару років тому воно, результати були опубліковані в New England Journal of Medicine. В ньому було продемонстровано, що частота основної кінцевої точки, а саме інфаркту міокарду з ішемічного інсульту чи гострого коронарного синдрому, а також смерті в результаті цих захворювань, була суттєво нижча в групі інтенсивного лікування статинами, а саме на двадцять два відсотки знижувався відносний ризик. І частота внутрішньомозкових крововиливів та вперше виявленого цукрового діабету водночас в групах статистично значуще не відрізнялась, тобто це лікування було безпечним. Цього року був проведений аналіз специфічної підгрупи цього дослідження, і було продемонстровано, що частота внутрішньомозкових крововиливів в групі більш інтенсивного лікування з рівнем ліпопротеїнів низької щільності менше ніж один і вісім мілімоль на літр, і менш інтенсивного лікування, там, де допускалось до два і шість мілімоль на літр, значуще не відрізнялось. А провісниками ризику такого ускладнення, такого як внутрішньомозковий крововилив, було лікування антикоагулянтами і погано контрольована артеріальна гіпертензія, а не рівень холестерину ліпопротеїнів низької щільності як такий. Тому зрозуміло, що в сучасних настановах, таких як настанова Американської асоціації серця, Американської асоціації інсульту дві тисячі двадцять першого року, наголошується на необхідності інтенсивного лікування статинами. Зокрема, рекомендовано призначати аторвастатин вісімдесят міліграмів на, на день пацієнтам, які перенесли інсульт.
Подібні рекомендації містяться і в настанові Європейської організації інсульту, яка в вересні минулого місяця була оприлюднена і була присвячена питанням фармакотерапії з метою профілактики інсульту вторинної. В ньому, в ній також наголошується, що слід досягати цільового рівня ліпопротеїнів низької щільності менше, ніж один і вісім мілімоль на літр у всіх пацієнтів після ішемічного інсульту або транзиторної ішемічної атаки. Я щиро вам дякую за увагу, радий можливості взяти участь в цій конференції. Тут показано на цій прозірці, де знаходиться наш інсультний центр, де, звідки я зараз подаю доповідь. Якщо виникнуть запитання, буду радий старатись на них швидко і повно, повно відповісти. Ще раз дякую.